Ця броньована автівка – результат проведення двох виставок продажу ікони на ящиках від набоїв у Великобританії відомих українських художників Софії Атлантової та Олександра Клименко, організацію яких ініціювала та плекала ротарійка, обрана президентка ротарі клубу «Київ столиці 2024-25» та виконавча директорка та співзасновниця благодійного фонду «Пелікан Лайф» Яна Боброва у повній підтримці обидвох організацій.
Вони зробили декілька картин, ікон на ящиках від зброї, від боєприпасів. А Яна там знайшла знайомих, і вони в церкві влаштували, ну, виставку продаж в двох церквах, в Оксфорді і в Лондоні, в таких дуже поважних церквах. Ну і зібрали кошти.
Загалом роботи Олександра Клименка та Софії Атлантової представлені на 117 локаціях у 60 містах та 15 країнах світу. Ікони були вже репрезентовані у США, Канаді і країнах Європи, а також у Європарламенті та низки українських міст.
Власне, цей проект вже 10 років працює саме допомагаючи українській армії. От, власне, величезна кількість людей зібралися і зробили цю машину, організували. Власне, для чого цей проект і мистецький ікони ящиків існує, під озброєнь існує, він збирає гарних людей, щоб допомагати таким же гарним людям перемогти те зло, яке зараз суне зі Сходу на Європу і на світ. Я цій машині «Пелікан» на честь фонду, який і став головним, так би мовити, рушійною силою купівлі. Мені подобається, що пелікан – це взагалі символіка пелікану. Ви знаєте, що це символ жертовності. І в даному випадку от якраз тема жертовності якраз буде дуже сильно, бо це будуть медики, які будуть жертовно рятувати українських військових.
114-та окрема бригада територіальної оборони є невід'ємною частиною сил територіальної оборони Збройних сил України та була створена для забезпечення безпеки в Київській області. Зараз вони виконують свій обов'язок на різних напрямках, і дана допомога є вкрай необхідною, аби покращити умови евакуації на фронті.
Це авто буде безпосередньо на етапі медичної евакуації. Його будуть використовувати один з батальйонів, який знаходиться зараз безпосередньо на виконанні бойового завдання в одній із найгарячіших точок. Це авто потрібно для того, щоб максимально захистити особовий склад і тих медиків, які будуть надавати допомогу пораненим. Ну, наразі воно ще не облаштоване, воно на етапі облаштування, тобто там будуть спеціальне місце для пораненого, місце для лікарів, для медиків, які будуть надавати допомогу. Ну, в принципі, воно броньоване, будуть ще у нас скло поставиться броньоване. Тобто воно зараз на етапі переобладнання.
Допомога військовим під час війни має критичне значення. Вона не лише забезпечує воїнів необхідними ресурсами для їхньої безпеки та ефективності у бою, але й демонструє їм підтримку та вдячність за їхню відданість та жертовність. Підтримка з боку цивільного населення, меценатів, благодійних організацій та митців надає військовим відчуття єдності та сили у найважчі часи. В цілому допомога військовим стає важливим елементом національної оборони та збереження миру.